У тварин є свідомість, в тому числі у птахів, і, наприклад, свідомість є у раків. Принаймні, це стверджує група біологів і філософів, і вони от днями підписали так звану Нью-Йоркську декларацію. Тобто вони прямим текстом стверджують, що якщо у них є свідомість, відповідно, пишуть вони, не можна ігнорувати цей факт під час ухвалення різноманітних рішень щодо тварин. Ну, наприклад, я так розумію, що їсти їх не можна без того, щоб порадитися з ними, що вони з цього приводу думають, якщо у них є свідомість. Але парадокс полягає у тому, що завжди в більшості випадків найбільш упораті зоозахисники, які там розповідають про свідомість тварин, вони, як правило, є одночасно найбільш упоротими мізантропами, людиноненависниками, які є в тому числі є активістами абортивних рухів і говорять про необхідність безобмеженого права на вбивство ненароджених людей. Перевірте, найбільш упораті зоозахисники – це найбільш упораті мізантропи і людиноненависники.